Всім привіт! Мене звати Люба і ви на каналі Любимо смачно поїсти. Сьогодні я покажу свою закупку на 323 гривні в магазині АТБ. Я купляла акційні товари. Купила такий туалетний папір. Тут 4 рулони за 25 гривень. Це зараз по акції. Купила такі вершки до кави 10%. Ці вершки коштують 18,20. Купила дві таких баночки Ролтон Карбонара по 16,90 зараз по акції. Вирішила спробувати. Коли не встигаю щось приготувати, можна з'їсти і таке, я рахую. Купила картоплю. Картопля по 11,95 за кілограм. Купила 4 персика по 58 гривень за кілограм. Сметанку просто квашену 15%. Вартість сметанки 19,40, вона також по акції. Сирок 9,90 по акції, вершковий. Вафлі Артек шоколадні. Не знаю, не дуже люблю шоколадні, але вирішила взяти. По-моєму, 13 гривень, теж по акції. Сирочок, і знову він також по акції. Дві штучки. 23,80 за дві штучки. Вот, за цим сиром треба йти зараз в АТБ. 34,90. 150 грам гауда і є ще сметанковий. Я взяла гауда. Ми сир їмо. Паштет домашній з грудинкою. Він трохи грязний, в мене картопля в сумці розсипалась, бо кульочки порвалися. Морозиво стакан великан. 13,90 одна штучка. Я взяла дві штучки. Ось такі міні взяла, щоб перекусити зараз. По 14 гривень за 100 грам. І фігня. Люкс хвилясті зі смаком лисичок. 43 гривні такі чіпси. На це про все в мене пішло 323 гривні.
Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.